Президент Чехії потрапив під російську атаку. Під час масованого нальоту шахедів політик перебував в Одесі. У місті серйозні пошкодження. Уражено цивільну інфраструктуру на Хмельниччині. Атаковані також Сумщина, Київщина, Чернігівщина, Запоріжжя. Серед потерпілих – діти. Всі наслідки зібрали у цьому випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і до справи. З вечора 20 березня російські загарбники відкрили вогонь по українських містах і селах. Безсонною ця ніч була в Одеському регіоні. На південну Пальміру летіли ворожі шахеди, працювали сили ППО. Однак уламки наробили значної шкоди. Момент падіння решток дрона вловили на камеру місцеві. За даними глави ОВА Олега Кіпера, уражено житлові багатоповерхівки, торговий центр та магазини. Внаслідок російської атаки у трьох локаціях спалахнули потужні пожежі. Згорів цілий автопарк із автомобілями. Постраждало троє людей, серед них є неповнолітні. Ось такі наслідки маємо на ранок 21 числа. Паркінг вигорів ущент. Також є локальні аварійні відключення електроенергії у Приморському, Пересипському та Київському районах Одеси. Під час цього терору у місті із робочим візитом перебував президент Чехії Петр Павел. Він на власні очі побачив, як росіяни запускають три групи шахедів. На щастя, політик у безпеці. Вже вранці п'ятниці Павел прибув з Одеси до Києва у рамках дводенного візиту в Україну. Хоча столиця теж не відчувала спокою. Низка уражень є в області. Так, у Броварському районі побито два приватні будинки та автомобіль. Винесло вікна, посічено фасади та пошкоджені дахи. В Обухівському районі уражено автомобіль та гаражне приміщення. На Фастівщині – господарчі будівлі та металевий навіс. На Бориспільщині – приватний будинок. У Хмельницькій області вночі російські окупанти завдали ударів по об'єкту цивільної інфраструктури. Внаслідок обстрілу виникла пожежа, яку рятувальники оперативно ліквідували. Попередньо потерпілих немає.
Вкотре атаковано Сумщину. Противник здійснив 54 обстріли прикордоння. Зафіксовано 54 вибухи. У Краснопільській громаді ворог кабами понівечив 3 господарчі споруди та приватні домоволодіння. У Нижньосироватській громаді росіяни здійснили атаку БПЛА, потрощивши 24 будинки, 3 господарські будівлі, 12 автівок і 2 трактори. Справжній жах коїться на Запоріжжі. Місто опинилося під ударом опівночі. Ворог застосував керовані авіабомби. Внаслідок обстрілів загорілися автомобілі та житлові будинки загальною площею 700 квадратних метрів. Поранено 6 осіб. Серед них 4-річна дитина. Усім вже надано допомогу. На місці працювали екстрені служби. Надзвичайники також врятували песика, який опинився під завалами будинку і скавчав. Давайте побачимо.
Шея в крови.
Нині чотирилапи відновлюються, адже кожне життя важливе. На Харківщині тривають обстріли. У Стецьківці пошкоджено будинок, гараж і ЛЕП. Сталася пожежа. У Михайлівці зафіксовано падіння ударного БПЛА. У Приколотному дрон «Молнія-2» пошкодив будівлю підприємства. У Циркунах через обстріл загорілася господарська споруда та трава. Загалом Росія атакувала регіони України понад 200 ударних дронів та дронів-імітаторів. За даними повітряних сил ЗСУ, вдалося збити 114 із 214. 81 ворожий безпілотник-імітатор локаційно утрачений. Також були й керовані авіабомби. Ось як на цинічні удари відреагував президент України. Саме спільний тиск на Росію, посилення санкцій та оборонної підтримки нашої держави – це шлях до припинення такого терору і затягування Росією війни. Ми чекаємо від Сполучених Штатів Америки, Європи та всіх наших партнерів реального тиску на Росію. І це те, що дозволить спрацювати дипломатії, зауважив Володимир Зеленський. Як ви, друзі, вважаєте, чи достатньо світ тисне на Росію, аби зупинити її агресію? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Не забувайте залишати свої вподобайки в знак того, що вам важливо те, що ми робимо. І, звісно ж, підписуйтесь на канал Сейчас. Наймасованіша атака дронів по російській Саратовській області. На аеродромі Енгельс не бувала пожежа. Припускають, що приліт відбувся по складу ракетного озброєння. Сотня снарядів злетіли у повітря. Почалася евакуація. Всі подробиці у цьому випуску на каналі Сейчас. Підписуйтесь, і ми починаємо.
У Саратовській області Росії скаржаться на наймасованішу атаку дронів. Уночі 20 березня гупало у самому Саратові та Енгельсі. У мережі повідомляють про приліт в районі одноіменного військового аеродрому. Звідти близько 700 кілометрів до кордону з Україною. Росіяни повідомили, що прокинулися від гучного виття сирен, після чого почули серію вибухів. Увага на екран. Внаслідок атаки спалахнула сильна пожежа. Як відомо, на цьому летовищі дислокуються бомбардувальники Ту-95МС, Ту-22МЗ та Ту-160, а також розміщені склади з авіабомбами та крилатими ракетами. Отож саме вони і почали горіти. Це підтвердив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Цитую його. На Енгельсі внаслідок удару росіяни втратили ракети, зокрема Х-101. Кількість буде зрозуміла згодом. На цьому аеродромі зберігають найбільше ракет, які використовує стратегічна авіація для ударів по Україні. Йдеться у його телеграм. За даними моніторів, кількість ракет противника, що злетіла у повітря, могла сягти більше сотні. Існує ймовірність, що повністю знищено всі ці припаси. Пізніше, вже на світанку, там роздалися нові вибухи, що свідчать про вторинну детонацію.
Вот это не... Там что-то пиздец. Вот это не... Там пизда, Наташ, лёдку разъебали. Блядь, выйди, посмотри, блядь.
Ее просто еще и
Че сдетонировал всю ночь туда хуй.
Куда хотели, туда и попали.
До речі, на аеродромі Енгельс окупанти розмістили це ракетне сховище на відстані всього 250 метрів від житлового сектора, прикриваючись цивільними. Це видно на знімках осінтерів. Влада області вже оголосила екстрену евакуацію мешканців прилеглих до об'єкту будинків. В Енгельському районі через атаку ввели режим надзвичайної ситуації. Губернатор Роман Бусаргін повідомив, у місті в результаті атаки БПЛА також було пошкоджено близько 3 десятків приватних і дачних будинків.
Генштаб Збройних сил України станом на ранок 20 числа підтвердив удар по аеродрому Енгельс. В районі летовища зафіксовано пожежу, вибухи та вторинну детонацію боєприпасів, додали у командуванні. Це злагоджена робота Служби безпеки України та Сил спеціальних операцій. Крім того, за інформацією моніторингових телеграм-каналів, ціллю літальних апаратів була ще нафтобаза в Енгельсі, але підтверджень цьому немає. Цікава зачіпка. Очевидці відзначають, що при прильоті по Енгельсу не було чути традиційного деренчання двигуна дрона. Тобто це може бути наш Нептун, стверджує військовий аналітик Василь Пехньо. Наведу з цього приводу пряму мову його джерела в СБУ. СБУ з побратимами продовжує з хірургічною точністю відпрацьовувати по ключових військових об'єктах Російської Федерації, які є абсолютно законними військовими цілями. Такі спецоперації зменшують можливість ворога тероризувати українські міста ракетними ударами, повідомив поінформований спікер, який залишився анонімним. А які ваші враження від бавовни? Діліться ними у коментарях. Не забувайте залишати вподобайки і підписуватися на канал Сейчас.